Я думаю, кожен чув про короля Артура зі своїм столом, Гвіневру, Моргану, та навряд кожен знає, хто такий зелений лицар. Про його прототип я коротенько написав в нашій групі в Телеграмі. А зараз давайте подивимося, що вміє новий герой і чи варто стрибати від радості, спіймавши його. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на зеленого лицаря. Погнали починати. Що логічно, це зелена п'ятірка класу боєць, і до теми класу повернемось трохи пізніше. Стати героя скошені в бік атаки аж вісімсот шістдесят сім. Броня теж непогана, а от здоров'я йому варто побажати. Сім'я Авалона дає пару нікому не цікавих бонусів. Пасивок зелений немає. Альфа-талант підвищує атаку на двадцять відсотків протягом шести ходів. Спеціальне вміння виглядає цікаво. Лицар зрізає всім ворогам броню на двадцять чотири відсотки, після чого наносить їм по двісті тридцять п'ять відсотків урона. І якщо після ульти герой протягом п'яти ходів помре, він воскресає, маючи сорок відсотків ХП, і наносить всім персам суперника шістсот шістдесят п'ять очків урона, не відсотків, а очків. Захиститись від цього урона не можна ні бронею, ні контратакою, ні таунтом. Майте це на увазі. Наче все ясно, давайте аналізувати, як зеленого можна використовувати. Звичайно, перш за все в очі кидається воскресіння і шалений урон. Але тут є декілька але. Якщо ви не знали, то ульта послідовна, і пункти активуються в тому порядку, в якому написані. Тобто, нарвавшись на контратаку, герой помре, не встигнувши включити своє воскресіння. Як захиститись від зрізу броні, думаю, і так ясно, це клінери, щити від бруду, його віддзеркалення. А от що робити з бафом? Зараз виходить така кількість персонажів, що легко знайти протидію кому завгодно. Правда, проблема цю протидію спіймати, але то інша історія. Зняти баф воскресіння з лицаря можна будь-яким діспелом. Якщо порівнювати з імператрицею, то там навпаки, якщо після її ульти ви задієте зняття бафів, то вам прилетить п'ятсот двадцять п'ять очків урона кожному, що робить Гуовань дуже незручним ворогом. З зеленим цієї проблеми не виникає. Якщо юзати діспелера, який знімає бафи лише з цілі, то краще брати когось типу Кагебурадо чи Філеаса Фога, які спочатку знімуть, а потім вдарять. Це дозволить вам не добити лицаря раніше діспелу і не відгребти потім. А з тими ж Кедмонем чи Сонею вдарте просто в якогось іншого ворога. Ще один варіант – це герої, що забороняють бафи. Малосі, Альнадаха, Арчі, Онікс, Сабіна в костюмі і купа інших. Малосі ще, до речі, не дасть зрізати вам броню. Анубі зі своєю жадібністю стане у пригоді, а ще є мушкетери. І нехай Міледі спіймати дуже непросто, є трієчка Фелтон, якого зловити нескладно, а прокачати треба, і можна навіть альфа розлімити. Стріляєте ним будь-якого ворога і камінцями заряджаєте зеленого, а потім він вішає свій баф воскресіння не на себе, а на когось з ваших героїв. З Фелтоном це, звісно, більше для любителів ризику, але тема повністю робоча.
Ну і ще вампіри Мордловії можуть за вдалих обставин це воскресіння викрасти. А тепер питання до вас, шановні глядачі. Чи буде зелений топово стояти в обороні? Чекаю на вашу думку в коментарях. Зрозуміло, що не у всіх гравців є вище згадані герої, але ми ж говоримо саме про топ, на початковому рівні навіть Хоргал без костюмів може стати проблемою. Ну а на середньому Кедмона ви вже точно повинні мати, та ще й малосі роздають на виклику долі. Якщо ж спіймали зеленого і збираєте ставити в оборону, то найкраща позиція для нього танк, а плечі віддайте швидким масовикам, які після його зрізу броні нанесуть непоганий урон. В атаці розраховувати, що лицар помре і за рахунок цього ви переможете, теж не надто надійно. По-перше, за п'ять ходів його можуть не встигнути добити. По-друге, знов-таки діспел. По-третє, ОВРХП від того ж Араміса чи Гатор зробить урон зеленого не критичним для суперника. Тут логічніше опиратись на перші два пункти і урон союзників, та в той же час є купа швидких героїв, які також ріжуть броню. Якщо такої альтернативи у вас нема, то зелений може забронювати місце в команді атаки. Урон двісті тридцять п'ять відсотків буде проходити лише коли вороги захищені від зрізу броні. В іншому разі бити лицар буде доволі непогано. Використовувати його бажано з масовиками, які після нього добиватимуть поранених. Якщо у вас є хтось, хто зможе зеленого прискорити, буде дуже добре. Окремо поговоримо про клас. Цікаво, що з десяти варіантів зеленому присвоїли саме бійця, і в деяких випадках це може дещо героя підставити. При активації класа лицар воскресне з одиницею ХП замість сорока відсотків, а ніякого урона вороги не отримають. З іншого боку, якщо він помре заряджений, то воскресне і ультане, чим підкладе свиню супернику. Тож качайте диспелерів, он Гормек в другому костюмі прекрасно підійде. На швидких війнах зелений гратиме класно. Якщо маєте Людвіга, то в обороні лицаря можна поставити і на плече. В цьому режимі він відсотків на дев'яносто точно ультане, а може ще й не раз і не два, а камінців на постійний діспел назбирати не так просто. І кальо, якщо маєте, точно поставте. А щодо атаки, я вже смакую майбутнє відео, як команда з одного зеленого лицаря перемагає повноцінні оборони. Шість камінців, ультонув, вмер, воскрес, ляснув всіх, і так по колу. На титані герой може грати за рахунок високої базової атаки. Якщо вибір між ним і дружком, який ріже броню на десять відсотків сильніше, то краще візьміть лицаря. А от костюмована Скітлскал вже матиме деяку перевагу, атака в них не надто сильно відрізняється. Загалом герой цікавий, прокачати його точно варто. Емблеми я б порекомендував давати в атаку. Зелений належить до тих героїв, які повинні сильно бити. Особисто я вважаю його картою, яка знаходиться десь між хорошими героями і топовими, тому якщо зловили, щиро вітаю.
Про костюми Гвіневри і Мерліна закину пост в телеграмі, посилання в описі. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою і лише перемог всім нам!